Вже кілька ночей підряд Вініцій проводив не вдома. Петронію спало на думку, що він, може, знову склав якийсь новий план і працює над звільненням Лігії з есквілінської в'язниці, одначе не хотів його ні про що запитувати, щоб не зашкодити роботі. Цей витончений скептик зробився теж до певної міри забобонним, а радше відтоді, як не вдалося вирвати дівчину з мамертинського підземелля, перестав вірити у свою зірку. Не розраховував зрештою і тепер на добрий результат зусиль Вініція. Есквілінська в'язниця, облаштована на швидкоруч із підвалин будинків, які зруйновано для створення перешкоди пожежі, не була насправді такою страшною, як старий Туліанум біля Капітолію, але охороняли її значно суворіше. Петроній розумів прекрасно, що Лігію переведено туди тільки для того, щоб не померла і не уникнула амфітеатру. Отже, легко йому було здогадатися, що саме з цієї причини мусять її пильнувати як ока в лобі. Певно, говорив він собі, імператор з Тігеліном призначають її на якесь особливе, страшніше від усіх видовище, і Вініцій скоріше сам загине, ніж зуміє її звільнити. Вініцій, одначе, теж втратив сподівання, що йому вдасться її визволити. Нині міг це зробити лише Христос. Молодому трибунові вже йшлося тільки про те, що він міг із нею побачитись у в'язниці. З якого часу не давала йому спокою думка, що Назарій влаштувався з усе ж таки в мамертинській в'язниці як найманець для винесення трупів, отже вирішив і собі спробувати цей шлях. Підкуплений за величезну суму доглядач смердючих ям погодився його взяти в число своїх людей, яких щоночі посилав за трупами до в'язниці. Небезпеки бути впізнаним для Вініція було небагато. Цьому сприяли темрява, одяг раба й погане освітлення в'язниці. Зрештою, кому могло спасти на думку, що патрицій, онук і син консулів, міг перебувати серед могильщиків, наражаючись на небезпеку вдихання парів в'язниці та смердючих ям, став до роботи, до якої людей змушувала тільки неволя або надзвичайні злидні. Але він, коли настав довгожданий вечір, з радістю обв'язав стегна та обгорнув голову ганчіркою, просоченою скипидаром, і з хвилюванням у серці вирушив разом з гуртом інших могильщиків на Есквілін. Преторіанці, які охоронали в'язницю, не чинили їм перешкод, усі ж бо забезпечені були відповідними тесерами, які центуріон перевіряв при світлі ліхтаря. За хвилину великі залізні двері відчинилися перед ними, і вони ввійшли.
Вініцій побачив перед собою величезний склепінчастий підвал, із якого був вихід до інших. Тьмяні каганці освітлювали приміщення, переповнене людьми. Одні лежали під стінами, чи то занурені в сон, чи то мертві. Інші оточили велику посудину з водою, що стояла посередині, з якої пили, наче змучені пропасницею, деякі сиділи на землі, обпершись ліктями на коліна та обхопивши голову руками, де-не-де спали діти, попритулявшись до матерів. Навколо чулися то стогони і голосне прискорене дихання хворих, то плач, то шепотіння молитви, то спів гімну впівголоса, то прокльони охоронців. У задушливому повітрі підземелля відчувався трупний сморід. У похмурих глибинах ворушилися темні постаті, ближче ж при миготливих каганцях видно було бліді, перелякані обличчя, виснажені голодом, зі згаслими або запаленими гарячкою очима, з посинілими губами, зі струмками поту на лобах і злиплим волоссям. По кутках голосно марили хворі, інші просили води, деякі, щоб їх вели, вели на смерть. А була ж це в'язниця менш страшна, ніж старий Туліанум. У Вініція від вигляду цього підвалу підкосилися ноги і перехопило подих. Від думки, що Лігія перебуває в цьому жахливому убостві, волосся заворушилося на голові, а на устах замер крик розпачу. Амфітеатр ікла диких звірів, хрести. Все було ліпше від цих страхітливих, заповнених трупним смородом підземель, у яких благальні людські голоси повторювали з усіх кутків: «Ведіть нас на смерть». Вініцій впився нігтями в долоні, бо відчував, що слабне і ось-ось знепритомніє. Все, що досі пережив, любов і скорботу, заступило бажання смерті. Раптом пролунав поряд з ним голос доглядача смердючих ям. «А скільки маєте нині трупів?» «Буде з дюжину», – відповів тюремний наглядач. «Але до ранку буде більше, бо там уже деякі доходять під стінами». І почав нарікати на жінок, які переховують мертвих дітей, щоб довше їх мати біля себе і не віддавати, поки можна, до смердючих ям. Доводиться відшукувати трупи лише по запаху, через них повітря і так страшне псується ще дужче. «Волів би бути рабом у сільському ергостулі, – сказав він, – аніж охороняти цих собак, які гниють за життя». Доглядач ям утішав його, стверджуючи, що його служба не легша. Протягом цього часу до Вініція повернулося відчуття реальності, і він почав роззиратися в підземеллі, в якому марно шукав очима Лігію, думаючи при тому, що може її взагалі не побачити, доки буде жива. Підвалів таких було кільканадцять, сполучених між собою щойно викопаними коридорами. Могильщики ж заходили тільки в ті приміщення, з яких треба було забирати тіла померлих. Тож Вініція охопив страх. Захід, що коштував його стількох зусиль, може виявитися марним.
На щастя, його патрон прийшов йому на допомогу. Трупи зараз же треба виносити, сказав він, бо зараза найдужче передається через них, інакше помрете й ви, і в'язні. На всі підвали нас десятеро, відповів наглядач, і ми мусимо ж спати. То я тобі залишу чотирьох моїх людей, які вночі ходитимуть по підвалах і дивитимуться, чи не помер хто. Вип'ємо завтра, якщо це зробиш. Кожен труп нехай заносять на перевірку, бо прийшов наказ, аби померлим протикати шию, а потім одразу ж з ними до ям. Добре, але ж вип'ємо, відповів доглядач. Потім визначив чотирьох людей, а серед них і Вініція, зрештою заходився вкладати трупи на носилки. Вініцій зітхнув. Був певен принаймні, що тепер відшукає Лігію. І передусім почав ретельно оглядати перше підземелля. Заглядав усі темні кутки, куди майже не доходило світло каганця, оглянув тих, які спали під стінами, вкриті ганчір'ям, обдивився тяжкохворих, які стягли в окремий куток, одначе Лігії ніде не було. У другому та третьому підвалах пошуки його також виявилися безуспішними. Тим часом година була пізня, трупи вже винесено. Охоронці, уклавшись у проходах, які сполучають підвали, поснули, діти, втомлені плачем, замовкли, в підземеллі чути було тільки важке дихання та де-не-де ще шепотіння молитов. Вініцій увійшов із каганцем до четвертого по черзі підвалу, значно меншого за розмірами, і, піднісши вогонь угору, почав роздивлятися. І раптом здригнувся, бо здалося йому, що під загратованим отвором у стіні бачить величезну постать Урса. Тож миттю, задувши каганець, підійшов до нього і запитав: «Урсе, це ти?» Велетень повернув голову. «А ти хто?» «Не впізнаєш мене?» – запитав молодик. «Ти погасив каганець, як же я можу тебе впізнати?» Але Вініцій побачив Лігію, що лежала на плащі біля стіни, тож, не кажучи нічого більше, опустився навколішки біля неї. Урс упізнав його і сказав: «Слава Христу, але не буди її, пане». Вініцій, стоячи навколішках, дивився на Лігію крізь сльози. В темряві він міг розрізнити її лице, що здавалося йому білим, як алебастер, і схидлі руки. Від цього її вигляду любов його перетворилася на пронизливий біль, який вразив його до глибини душі, і разом з тим на жалість, шанобу та обожнювання, що, впавши ниць, почав цілувати край плаща, на якому спочивала найдорожча в світі людина. Урс довго дивився на нього мовчки та врешті-решт смикнув його за туніку. «Пане, – запитав, – як ти потрапив сюди і чи прийшов її врятувати?»
Вініцій підвівся і протягом хвилини ще не міг побороти свого хвилювання. «Вкажи мені спосіб», – відповів він. «Я думав, що ти його знайдеш, пане. Мені один тільки спадав на думку». Тут кинув погляд на загратований отвір, потім, ніби відповідаючи самому собі, сказав: «Так, але там же солдати». «Сотня преторіанців», – відповів Вініцій. «Отже, не пройдемо. Ні». Лігієць потер долонею лоб і запитав удруге: «Як же ти ввійшов?» «Маю тесеру від доглядача смердючих ям». І раптом замовк, ніби вражений новою думкою. «Присягаюся муками Спасителя», – заговорив квапливо. «Я тут залишуся, а вона нехай візьме мою тесеру, нехай загорне голову ганчіркою, накине на плечі плащ і вийде. Серед рабів-могильщиків є кілька підлітків, отже, преторіанці не впізнають її, а коли дістанеться дому Петронія, то й врятує її». Але лігієць опустив голову на груди і відповів: «Вона не погодиться на це, бо любить тебе, а до того ж хвора і звестися на ноги сама не може». За хвилину додав: «Якщо б ти, пане, і шляхетний Петроній не змогли її визволити із в'язниці, то хто ж її може врятувати? Лише Христос». Потім замовкли обидва. Простодушний лігієць міркував собі, адже він би міг усіх урятувати, якщо б вже цього не робить, то, мабуть, настала година мук і смерті. І згоден був на неї для себе, але жаль йому було до глибини душі цього дитяти, яке виросло на його руках і яке любив дужче за життя. Вініцій опустився навколішки коло Лігії. Крізь загратований отвір проникло до підземелля сяйво місяця і освітило її краще за каганець, який миготів над дверима. Раптом Лігія розплющила очі і, поклавши свої гарячі долоні на руки Вініція, сказала: «Бачу тебе і знала, що прийдеш». А він припав до її рук і почав прикладати їх до чола й до серця, потім злегка підняв її, притискаючи до грудей. «Я прийшов, люба», – сказав він. «Нехай тебе Христос збереже і врятує, о Лігія коха». І не міг більше говорити, бо серце почало в нього нити від скорботи й любові, а скорботу не хотів перед нею виявляти. «Я хвора, Марку», – відповіла Лігія, – «і чи на арені, чи тут, у в'язниці, мушу померти. Але я молилася, аби тебе перед тим побачити, і ти прийшов. Христос мене почув». Він іще не міг здобутися на слова і тільки притискав її до грудей, а вона мовила далі. «Бачила тебе крізь вікно в Туліанові і знала, що хотів прийти. А тепер Спаситель дав мені хвилинку ясності розуму, щоб ми могли попрощатися. Вже я йду до нього, Марку, але кохаю тебе і кохатиму завжди.
Вініцій опанував себе, придушив біль у собі і заговорив голосом, якому намагався надати спокій. Ні, Люба, ти не помреш. Апостол велів сподіватися та обіцяв молитися за тебе. А він знав Христа, Христос його любив і ні в чому йому не відмовив. Коли б тобі судилося померти, Петро не наказував би надіятися, а він мені сказав: сподівайся. Ні, Лігія, Христос змилується наді мною. Він не хоче твоєї смерті, він її не допустить. Присягаюся тобі іменем Спасителя, Петро молиться за тебе. Настала тиша. Єдиний каганець, який висів над дверима, згас, але зате світло місяця лилося крізь отвір. У протилежному кутку підвалу запищало дитя й затихло. З надвору лише долітали голоси преторіанців, які, відбувши свою зміну в охороні, грали біля муру в дванадцять ліній. «О, Марку», – відповіла Лігія, – «Христос сам благав Отця, позбав мене цієї чаші страждань, одначе випив її до дна. Сам Христос помер на хресті, а тепер гинуть за нього тисячі, тож чому одну мене мав би пощадити? А хто я, Марку? Чула, як Петро говорив, що й він помре мучеником, а хто я проти нього? Коли прийшли до нас преторіанці, боялася смерті та мук, але тепер уже нічого не боюся. Дивись, яка це страшна в'язниця, а я йду на небо. Подумай, що тут є імператор, а там Спаситель, добрий і милосердний. І немає смерті. Ти мене кохаєш, отже, подумай, яка буду щаслива. О, Марку, любий, думай, що ти там прийдеш до мене. Тут замовкла, аби набрати повітря у свої хворі груди, потім піднесла до своїх уст його руку. Марку. Що, люба? Не плач за мною, пам'ятай, що ти там прийдеш до мене. Жила я недовго, але Бог подарував мені душу твою. Тож хочу сказати Христу, що хоч померла, і хоч дивився на смерть мою, і хоч лишився в скорботі, одначе не нарікав на його волю і любиш його завжди. Ти ж будеш його любити і терпляче перенесеш мою смерть. Бо тоді він поєднає нас, а я тебе кохаю і хочу бути з тобою. Тут знову забракло їй повітря, і ледь чутним голосом договорила. Пообіцяй мені це, Марку. Вініцій, тремтячими руками обнявши її, відповів. Присягаюся твоєю святою головою, обіцяю. Тоді в тьмяному світлі місяця проясніло її обличчя. Ще раз піднесла до уст його руку і прошепотіла. Я дружина твоя. За муром преторіанці, що грали в дванадцять ліній, завели голосну суперечку, але вони забули про в'язницю, про охоронців, про все на світі і, відчуваючи в собі душі ангельські, почали молитися.